Вітаю вас, дорогі четвертокласники! Сьогодні ми з вами подорожуємо на урок української мови. Сподіваюсь, настрій у вас гарний. Хочу додати трішки тепла і яскравості сьогоднішньому дню. А сьогодні на уроці нас буде супроводжувати квіточка. Давайте спробуємо відгадати, яка саме. Так, а ось саме наша з вами загадка. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Скажіть, чи відгадали, яка саме квітка тут загадана? Так, вірно, діти, це соняшник. Зверніть увагу, які яскраві, теплі та чарівні ці квіти. У нас з вами є така вправа – асоціативний кущ. Що потрібно зробити? Асоціювати дане слово із чимось. Дане слово у нас соняшник, він з'явився в нас на екрані. Давайте заплющимо очки і асоціюємо соняшник із чимось. Молодці! Давайте тепер з вами назвемо слова асоціації. У нас на екрані також з'явилися слова, які відносяться до соняшника. Давайте їх зачитаємо і назвемо, до якої саме частини мови відносяться ці слова. Слово жовтий. Який? Це прикметник. Дійсно, соняшник має жовтий колір. Корисний. Який? Прикметник. Зернятка соняшника корисні. Поле. Що? Іменник. Соняшник росте на полі. Олія. Що? Іменник. Дійсно, із соняшника ми добуваємо олію. Урожай. Що? Іменник. В кінці, коли соняшник доспіває, ми збираємо урожай.
Радість. Що? Іменник. Можливо, коли ми дивимося на соняшник, відчуваємо радість. Смачний. Який? Прикметник. Дійсно, соняшник смачний. Насіння. Що? Іменник. Так, ми добуваємо із соняшника зернятка. Це є насіння. На уроці потрібно бути уважними, активними і вправними. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – це правопис закінчень іменників чоловічого роду в родовому відмінку однини. Тепер ми з вами пограємо у гру, яка називається «Згадай». Так чи ні? Відповідай. У нас є поняття про іменник, а нам потрібно сказати так чи ні, чи правильне це твердження. І так, іменник вказує на ознаку предмета. Ні, це невірно. Іменник вказує на назву предмета. Іменник змінюється за родами. Так, дійсно, іменник змінюється за родами. Іменник відповідає на питання хто, що. Так, вірно, дійсно іменник має такі запитання. Іменник має відмінки? Так, у іменника 7 відмінків. У іменника є власні та загальні назви. Так, це правильно, адже іменник має власні назви і загальні. Іменник – це службова частина мови? Ні. Іменник – це самостійна частина мови. Дякую, що ви допомогли розібратися в цих твердженнях і правильно відповісти на дані запитання. Тепер попрацюємо з вами із каліграфічною хвилинкою. Давайте запишемо сьогоднішнє число, класна робота і пропишемо з'єднання ж, жа та слово жайворонок.
Добре, запишіть, будь ласка, прислів'я. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по... Вставте слово. Так, правильно, птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Давайте попрацюємо з вами ось із таким завданням. Добери і запиши спільнокореневі слова до слова мова. Тільки давайте спочатку згадаємо, що таке спільнокореневі слова. Спільнокореневі слова – це слова, що мають спільний корінь, але відрізняються за лексичним значенням. Тобто вони можуть відноситись до різних частин мови. Це може бути як іменники, так і прикметники, дієслова, але ми маємо пам'ятати, що має бути спільний корінь. Ось вітер нам приніс соняшники, на яких є спільнокореневі слова. Давайте перевіримо, чи у всіх них дійсно спільний корінь. Мовонька, промова, мовний, розмова, розмовляти. Так, є спільний корінь. Зверніть увагу. Мовонька, корінь мов, промова, корінь мов, мовний, корінь мов, розмова, корінь мов, розмовляти, корінь мов. Усі слова мають різне лексичне значення. Чи впевнилися ви, що вони мають спільний корінь? Так, дякую. Запишіть, будь ласка, ці слова до себе у зошит і позначте корінь. Пригадаємо ще раз, які роди має іменник. Жіночий, вона моя. Наприклад, дівчинка. Жіночий рід, вона моя.
Чоловічий хлопчик, він мій. Середній рід сонце, воно моє. Ось такі роди має іменник: чоловічий, жіночий та середній. Давайте з вами назвемо відмінки, які має іменник. Ми назвемо відмінки, запитання до кожного відмінку і провідміняємо з вами слово. Називний відмінок хто, що, соняшник. Родовий відмінок кого, чого, соняшника. Давальний відмінок кому, чому, соняшнику. Знахідний відмінок кого, що, соняшник. Орудний відмінок ким, чим, соняшником. Місцевий відмінок на кому, на чому, на соняшнику. Кличний відмінок – це іменники виступають звертанням. Соняшнику. Ось і ми звернулися до нашої рослинки. Ми згадали з вами, які відмінки має іменник, згадали запитання, на які відповідає кожен із цих іменників, і провідміняли слово. Давайте з вами звернемо увагу на наші слова в першому стовпчику і в другому стовпчику. Ліс, лісу, край, краю, учень, учня, меч, меча. Нам потрібно з вами зрівняти закінчення першого стовпчика і закінчення у другому стовпчику. Скажіть мені, будь ласка, до якого роду належать іменники? Так, це іменники чоловічого роду. Скажіть мені, будь ласка, до якого відмінку належать іменники першого стовпчика? Ліс, край, учень, меч. Так, це слова, які належать до називного відмінку, тобто запитання хто, що.
Скажіть мені, будь ласка, у якому відмінку стоять іменники другого стовпчика? Лісу, краю, учня, меча. Так, правильно, вони стоять у родовому відмінку. Скажіть мені, будь ласка, чи однакові мають закінчення слова в першому стовпчику і слова у другому стовпчику? Правильно, вони різні, адже в першому стовпчику закінчень таких немає, а у другому з'явилися закінчення ую, а-я. Отже, зробивши висновок із минулого завдання, ми з вами сьогодні на уроці будемо говорити про правопис іменників чоловічого роду в родовому відмінку однини. Також ми спробуємо запам'ятати з вами ці особливості правопису закінчень цих іменників, щоб завжди писати правильно. Нагадаю вам ще раз, що родовий відмінок має запитання кого, чого. Давайте з вами запам'ятаємо правило про правопис іменників чоловічого роду в родовому відмінку однини. Правило звучить так. Іменники чоловічого роду в родовому відмінку однини мають такі закінчення: а-я або у-ю. Друг у родовому відмінку друга, закінчення а. Лікар у родовому відмінку лікаря, закінчення я. Ліс у родовому відмінку лісу, закінчення у. Край у родовому відмінку краю, закінчення ю. Давайте ще раз наголосимо, що іменники чоловічого роду в родовому відмінку однини мають закінчення а, я та у, ю.
А от щоб не помилитися, ми можемо використовувати з вами орфографічний словник. Це буде наш помічничок. Орфографічні словники бувають як звичайні, так і електронні. Фізкульт хвилинка. Повторюй за мишкою. Повороти головою. Руки вверх та вниз підіймай. Роби нахили вліво, вправо. Нахиляємо тулуб вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Присідай. Пострибай. За вовчиком повторюй сам. А тепер роби як мавпочка. Дякую. Чудово ви розімнялися, відпочили. Тепер потрібно приступати знову до роботи. Наступне завдання – спиши, розкриваючи дужки, та зміни закінчення. Перше речення звучить так. Учні нашого класу подорожували від Львів до Київ. Скажіть, будь ласка, як зміняться слова у дужках?
Правильно, учні нашого класу подорожували від Львова до Києва. Запиши, будь ласка. Наступне речення. Вони не боялись ні дощ, ні грім. Як змінимо слова? Вони не боялись ні дощу, ні грому. Вірно. Запиши. Наступне речення. Під час подорожі було багато пригод і сміх. Змініть слово в дужках. Під час подорожі було багато пригод і сміху. Чудово! Наступне речення. То хліб забули купити, то сир, то хтось відстав від автобус. Зміни правильно закінчення. То хліба забули купити, то сиру, то хтось відставав від автобуса. Правильно, дякую. Хто зачитає мені повністю правильно записану ось таку коротеньку розповідь? Добре, зверніть увагу, чи у всіх правильно записані закінчення. Молодці, дякую. Ось є іменники. Зима, озеро, Києва, мостом, зуба, мовою, дуба, вокзалу, води, автомобілем, кисню, весною, автобуса, тижня. Знайди, будь ласка, та запиши іменники в родовому відмінку однини чоловічого роду, а потім всі разом перевіримо, чи дійсно ви правильно виписали ці іменники.
Зверни увагу. Родовий відмінок однини. Кого чого? Перевіряємо. Кого чого? Києва. Кого чого? Зуба. Кого чого? Дуба. Кого чого? Вокзалу. Кого чого? Автобуса. Кого чого? Тижня. Підкажи мені, будь ласка, чи всі іменники тут є чоловічого роду? Вірно, всі іменники, які ми бачимо, виписані, є чоловічого роду в родовому відмінку однини. Добре, щоб бути впевненими у правильному виконанні завдання, звернись до свого помічничка. Зараз він з'явиться у нас. Так, помічник наш – це орфографічний словник. Ми знаємо, що вони є електронні або звичайні. На жаль, урок наш добіг кінця, і ми з вами виконаємо зараз рефлексію. Що вивчали на уроці? Що для вас було новим? Як можна перевірити себе, якщо немає впевненості у написанні закінчення іменника чоловічого роду в родовому відмінку однини? Молодці! Всі ваші відповіді були правильними. Ви гарно працювали сьогодні на уроці, дізналися багато цікавого, нового. Тому я бажаю, щоб ваші знання, які ви сьогодні отримали, вам знадобилися в майбутньому.
Дякую вам за гарну роботу, дорогі четвертокласники. Сподіваюсь на швидку зустріч!